На мой вкус, сначала приговоры, а потом переговоры.
Мне нравится такой подход.
Правда же?
О каком объединенном Западе мы говорим? Это клубок целующихся змей. У каждого из них есть свои геополитические интересы.
Волнуются, переживают, считают, что подонки могут дернуться перед э, инаугурацией э, Трампа.
Сразу сказали, что действия киевского режима не останутся без ответа, и вот он последовал.
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов?
Мы увидим.
Потом отстроим заново.
Ну, я бы
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть.
Вот я регулярно смотрю трансляцию Верховной Рады заседаний. Вы себе просто не представляете, какое это долбанное днище.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі мого YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий і ще й підсумковий п'ятничний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини болю і страждань, ну і наш головний принцип всі ці довгі роки війни. Щоб не плакати, я сміялась. Тож сьогодні, друзі, як і завжди, я вам запропоную чимало відео, де ми обов'язково з вами посміємося. Але перед цим не забувайте лишити нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, ваші коментарі. Побажання всього най- найгіршого нашому ворогові, це все вітається в секції чату. Ну і не треба думати, друзі, що недобрий ранок був тільки в нас. Не тільки б'ють вони, наші сили оборони теж працюють проти ворога, скорочуючи запас їхніх воєнних злочинців. Цього разу дісталося ворогові на окупованих територіях. Російські пабліки щедро повідомляють, що в окупованому, тимчасово окупованому Донецьку вранці був приліт у будівлю, де раніше було Міністерство державної безпеки самопроголошеної і невизнаної Д Н Р.
Пидоры стреляют, блядь. Сука, где-то ложится, ну, блядь. Падла. Сука. Хаммерсы ебаные. Все, звоню детям. Твари. Да заебали.
Та не тільки ж нам вивчати всю лінійку російського озброєння, кінжали, іскандери, орешник, хай вони теж знають, що саме ми застосовуємо. Хоча, звісно, цивільних, хай навіть вони і зрадили нас, але все одно частково шкода. Але більше шкода, звісно ж, наших.
Повертаючись до ранку сьогоднішнього у Києві, він був максимально неспокійний. Якщо відверто, то досить давно по нам не били, при тому в такій кількості кінжалами. Ну і звісно, якщо вже застосовують найдорожче, найточніше озброєння, то мета і ціль має бути ну аж дуже жирною. Тож, кого ж нам шкода? Шкода малюка, голову ес бе у. Його прям за Будановим та Залужним теж знищили. Пам'ятаєте, скільки разів вони задвохсотили наше воєнне командування, тож цього разу вони продовжують пробивати антирекорди. Ну що ти будеш робити? Вдарили росіяни, як вони самі кажуть і стверджують, по штабу Служби Божої України, тобто по ес бе у. Ну окей, давайте подивимось, що ж вийшло на табло, який результат, які досягнення. Коли б'є Служба безпеки України, ну при тому ми в тому не впевнені, бо вони ж не взяли відповідальність на себе, то гине який-небудь російський генерал, притом гине від самокату. Коли б'ють росіяни по ес бе у, то горить пів вулиці, цивільної вулиці, машини і будинки. Та й про помсту, про яку вони, звісно ж, кожен раз нам розповідають і продають як привід вдарити, це все повна нісенітниця і чуш. Нас вбивають, по нам стріляють із першого дня повномасштабної війни. І шукати якогось приводу, чи ми ударили по Росії, чи ми когось вбили, немає жодного сенсу. Привід їм не потрібен. Вони прагнуть нашої капітуляції, але тут в них результат буде все такий – нуль на табло.
Начинаем со срочных новостей. Армия России нанесла удар возмездия по Киеву и по Киевской области в ответ на удар В С У. восемнадцатого декабря по предприятию комбинат Каменский, это Ростовская область. Там были сбиты шесть американских ракет «Атакамс» и четыре британские «Storm Shadow». В Минобороны сразу сказали, что действия киевского режима не останутся без ответа, и вот он последовал. Целями ракетного удара стали пункт управления эс бэ у, Киевское конструкторское бюро «Лучи», позиции зенитного ракетного комплекса «Патриот». При этом пункт управления эс бэ у был выбран в качестве цели в связи с убийством начальника войск эр ха бэ зэ Игоря Кириллова в результате теракта. Мониторинговые ресурсы сообщают, что в атаке на Киев были задействованы как минимум пять баллистических ракет и два гиперзвуковых кинжала. Их по целям выпустили наши миг тридцать один. Под Киевом ракетным ударом уничтожен склад в районе аэропорта Борисполь. Там прямо сейчас пылает мощнейший пожар.
Чи були у нас прильоти за час повномасштабної війни? Були. Були і дуже багато, і це не секрет, що і Петріот ми втрачали, і по складам вони били, ми втратили купу всього. Але кожен раз ми визнаємо, отут збили, отут прилетіло. В росіян все інакше. Дивіться, як вона каже, що було випущено шість ракет АТАКМС по Ростовській області, але всі були збиті. Угу, ну добре. Далі вона каже про кількість ракет, які сьогодні були випущені по Києву, і всі досягли своїх цілей. Фантастика! Нас вони б'ють, вбивають і нищать, а ми їх ні. То виникає просте, найпростіше питання. То як, чорт забирай, за цей час ви не виграли, якщо у вас все настільки результативно? Я вже мовчу про те, а скільки тоді нам передали Петріот, якщо, ну, щонайменше раз на місяць вони якусь установку і зносять. Вони брешуть і навіть жодним чином критично не ставляться до цих, до цієї інформації, до цих цифр. Але направду, що вони роблять кожен раз, коли вони б'ють, зокрема і сьогодні по ранковому Києву? Як це назвати? Це, звісно ж, геноцид. Але вони завжди роблять хорошу міну при поганій грі. Геноцид українців, ми, та Бог із вами, що ви, що ви. Ми ж брати, каже Соловйов буквально минулого тижня. Бамбануть, стерти з лиця землі українські великі міста, каже той самий Соловйов тільки вже цього тижня. Так би мовити, а який Соловйов ти цього тижня? Як швидко пропаганда вміє перевзуватися? Біполярка, скажете ви? Ні. Просто, по правді, ми зайві для росіян, в принципі, як нація, як країна. Я знаю, що в Україні зростає втома від війни. Он і Бойко, який розповідає про розгул якихось радикалів, теж підливає масло в вогонь. То знайте, за кого б ви не були, кому б ви не симпатизували, якою мовою б ви не володіли. Російською, українською, кого тут чекаєте. Виделка нашого із вами майбутнього, вона дуже проста, максимально проста. Або ми їх знищимо і виживемо, або вони вб'ють кожного з нас не буд... і не будуть розбиратися, ти бандерівець чи сепар. На окупацію навіть не сподівайтесь.
С лица земли ряд укронацистских городов. Потом отстроим заново.
Ну, я бы...
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот проблема, проблема очень многих, многих людей, Владимир Рудольфович, проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками, да, вот когда да, даже пытаются вырваться.
Очень опасно. И стереть просто их к чертовой матери с лица земли. Да, да, заложники. Очень, очень жалко. Очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города?
Ну, дело в том, что есть блокпост, на котором тебя просто схватят.
Что? Какой блокпост? Никого это уже не схватывают. Если у тебя пошли миллионы, никакой блокпост не сдержит.
Не, но эти миллионы надо организовать.
Не надо организовывать. Надо сказать, двадцать четыре часа покинуть город.
Ну, для этого, я думаю, надо отключить воду, электричество, и тогда это произойдет куда быстрее.
Не надо ничего отключать. Надо просто сказать. Верховный же сказал, слушай, когда по Южмашу долбанули, ничего, все нормально. Заложники.
Но Верховный сказал, что будем предупреждать мирное население, да?
Вот предупредим, сейчас скажем. двадцать четыре часа оно
Чуєте, а щось нове буде? Ну, просто ми це вже переживали, і вже все було, і сьогодні зранку я теж в укритті побувала. Бо для мене, чесно кажучи, немає ніякої різниці, чи це кінжал, чи орешник, чи просто звичайний безпілотник. Все полює на нас і все хоче нас знищити. Але ви відчуваєте цю кризу жанру, коли більше нічого говорити? Я найбільше кожен раз, коли готую випуск, я боюся, що мої глядачі мені напишуть: блін, так це ж старе, ми же це видели, ми же це слышали. І що я скажу? Та ні, ні, зачекайте, вони просто три роки повторюють одне і те саме, і це найсвіжіший випуск Соловйова. І так, якщо ми візьмемо за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, то вийде, що вони просто топчаться на тих самих темах. Хоча дуже рідко, але є в них, знаєте, проблиски нових ідей. Виявляється, що претендують москалі не тільки на наші території, але про це ми з вами частково знали, але про таке ми навіть не могли й подумати. Виявляється, що і Константинополь, ну, тобто, іншими словами, Стамбул, він теж наш. Туреччині приготуватись. Здається, що московські воші планують прибігти і до вас. Дуже смішно, тому що турецька армія вважається другою в НАТО після Сполучених Штатів Америки. Тож я б із задоволенням подивилася, як православні будуть захоплювати Константинополь.
Как последний оставшийся византийцы тоже говорим про Константинополь?
Ну, мы, мы же, мы, мы же с тобой не государственные руководители, да?
Чей Константинополь? Это да.
Мы же не выступаем на съезде правящей партии, не говорим.
Нет.
Хотя не помешало бы так. Почему нет?
А, ладно.
Это тоже наша, как и зона проливов. Это незаконно оккупированная, так сказать, территория.
О!
пятьсот лет назад, когда говорят, сколько пятьсот лет назад, я говорю, испанцы освободились от иго мавританцев через восемьсот лет, а евреи через две тысячи лет воссоздали государство. Что такое пятьсот лет? Это ничего по сравнению. Поживем, увидим.
Хто володіє турецькою мовою, перекладіться, будь ласка, Ердогану. Ні-ні, я розумію, що у росіян із турками нині своя вендетта, бо Ердоган неймовірно філігранно кожного разу встромляє ножа в спину воєнному злочинцю Путіну. Але здається, що це тягне вже на дипломатичний скандал. Ну і для чого, друзі, вчора воєнний злочинець Путін давав свою пряму лінію, яка тривала чотири з половиною години. Правильно, для того, аби наступні дні пропаганді просто елементарно було про що говорити, щоб не було так, як і з Соловйовим, який топчеться три роки на одних та й самих наративах. Бо здобутків справжніх, перемог якихось, їх просто не існує. Хіба що, а, точно, як ми могли забути, перемога в Другій світовій. Але ні, це не можна чіпати до травня місяця. Тож єдине, чим запам'яталися вчорашні без малого п'ять годин, це погрози. Погрози, погрози і ще раз погрози. Дуель, на яку Путін запросив Америку і НАТО. Хоча, яка дуель, якщо вони не з'явилися на війну ще в лютому двадцять другого року? Цікаве, звісно, і місце для проведення цієї дуелі. Це, звісно, Україна. Ну, а де ж ще? Де ж ще?
Можна собі уявити цю зустріч, це з'ясування стосунків між антагоністами. Тим паче, що американці вже стільки разів своєю зброєю, так чи інакше, але обіцяли і Путіна, і Росію, і другу армію світу. Що я не дуже розумію, а скільки ще може тривати ця уринотерапія?
Издание по поводу дуэли. Специально посмотрела, что они пишут. Он, эн би си-шник же задавал вопрос, что Путин пошутил. Тебе показалось, что он пошутил?
Нет. Нет.
И мне не показалось, что он пошутил. Более того, он же нам сказал, что он стал гораздо меньше шутить. Мне кажется, что это вообще был не тот случай, когда он пошутил.
А какая шутка? Нет, если не хотят Киев, то, пожалуйста, можем Нью-Йорк.
Да. Дуэль — это прекрасная наша вообще-то, э, ну, может, не такая прекрасная, но, тем не менее, исторически нам свойственная офицерская дворянская традиция.
Традиция.
<laughs> Почему нет? Я думаю, что он совершенно не шутил. Им нужно как-то дать заднюю, естественно, они будут давать заднюю. И вот они опять, как мы уже выяснили, мастырят нарратив, да, <laughs> говоря языком не плаката, что, дескать, он пошутил, мы это всерьез воспринимать не будем. Но это не так. По поводу...
Нет, но если они стесняются выбрать цель, давайте мы выберем.
Да. По поводу переговоров. Вот они тоже бесконечно пишут, бесконечно пишут переговоры, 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 так, как будто эти переговоры, да, нам нужны, как будто мы на них уже согласились, как будто мы где-то заявили, что мы ведем переговоры, или мы какие-то условия, или что-то.
Кого не жалко? Лондон, Париж. Нам нужны.
На мой вкус сначала приговоры, а потом переговоры.
Мне нравится такой подход.
Правда же? Ну, в разных обстоятельствах.
Они нам еще за генерала Кириллова не ответили.
Это... Вот я про это и говорю. Это в идеальном мире сначала приговоры, потом переговоры. Ну, в чуть менее идеальном мире. Хорошо, сначала переговоры, но потом приговоры все равно.
Нет, сначала все равно орешник.
Да, орешник было бы неплохо. Очень интересно, что они будут завтра писать еще про эту дуэль.
Но им еще надо эту ночь пережить.
Все ж таки, я нічого не хочу сказати такого, але, здається, у Маргарити Симонян такі є проблеми з тим, щоб давати задню. Занадто часто вона цю тему використовує. Але не хочу я засмучувати російську пропаганду, направду не хочу. Але західна преса обговорює не погрози, не прес-конференцію Путіна, а одне єдине слово, яке перекреслило абсолютно все. А можна це говорити в ефірі? Угу. То це твіт від президента Зеленського, який як ніколи влучно назвав і воєнного злочинця Путіна, ну і, в принципі, охарактеризував всі чотири з половиною години цієї тріпатні. Довбойоб. І це найкраще із того, що можна собі уявити. Та хай дипломати засудять, та, можливо, багатьом не сподобається. Але ж, ну як? Як сперечатися із цими словами? Але зараз не про це. Знаєте, я інколи задумуюсь, як, яким чином, яким дивом ми так довго тримаємося. І, звісно, в серйозному сенсі я відповідь знаю. Але в іронічному тримаємось ми, звісно ж, молитвами російської пропаганди. Бо тільки вони так сильно за нас переживають, стільки про нас говорять. От точно вони намолили і наші сили, і нашу стійкість.
При тому так цікаво спостерігати, як вони, знаєте, говорять, обговорюють нас, наші проблеми, але насправді вони описують себе, а не нас. Зі своїми проблемами ми якось розберемося. От, до прикладу, Гаспарян дуже переживає за долю українських ветеранів, майбутніх, які будуть повертатися із фронтів. І тут треба бути свідомими, що завдання українського суспільства, української держави – це справді реабілітація, адаптація і робота із всіма тими, хто нас із вами захищав. Але задаватися треба не що буде з Україною і українцями після війни, а що чекає на Росію. Самим росіянам вже просто зараз треба ні, навіть не чекати наслідків, а вже зараз їх розгрібати. Про, я кажу про тих, хто вже зараз з СВО повернувся додому. Ось приклад. Сьогодні про це пишуть численні пабліки, як татусь замочив ножем свою донечку, перебуваючи у відпустці в іншому регіоні, але в зоні СВО, і пирнув дружину та сина тим самим ножем. Ну, як вам такий поворот? Але, звісно ж, все найгірше тільки приписують нам.
Кончилось СВО. Вот возвращаются вот эти выжившие ветераны фортец. Работы нету. У всех поствоенный синдром. Оружие там запредельное количество на руках у населения. Они что будут делать? Это вперед на большую дорогу. Кто и как будет это все останавливать? Какие политические силы способны будут что-то внятное сказать? Я же, понимаете, с этой точки зрения, опять же, вот человек, испорченный знанием. Вот я регулярно смотрю трансляцию Верховной Рады, заседаний. Вы себе просто не представляете, какое это долбанное днище интеллектуальное. А мы же понимаем, да, что Рада — это вот сборище лучших сыновей, дочерей, ну, я не знаю еще кого, украинского народа. Причем не надо думать, что это вот этот состав Верховной Рады, это долбанное днище, а до этого там было иначе. Я, позвольте мне э, вам рассмеяться в глаза в этом случае, потому что э, Рада при Порошенко ничем не отличалась по степени ебобошности от Рады эпохи Обмутка. В свою очередь, э, Рада э, Порошенко ничем не отличалась от Рады Януковича. На самом деле это колоссальнейшая проблема, о которой э, просто Украина не хочет э, говорить по понятно каким причинам, но действительно это какое-то, может быть, э, удовольствие признать, что у тебя одни дебилы. Ну, такое себе, правда? Причем э, из созыва в созыв.
Ну, за немногим там исключением. Ну, там, условно, из четырехсот там депутатов там пятьдесят будет в порядке. В относительном. Ну, я имею в виду в, э, в консенсусе с головой и космосом. Но это пятьдесят, это еще много. Я думаю, что, наверное, где-то в районе тридцати. А остальные там просто занимались зарабатыванием денег на голосование за олигархов и их, так сказать, высоко растущие потребности. Вот какая это должна быть политическая сила? Я не знаю.
Інша справа – це, звісно ж, російські політики. Ну, ці, знаєте, які теж підтримували тему і наративу біолабораторії комарів, які полюють на росіян. Ті, які безкінечно цілують в дупу Путіна, погрожують Америці, погрожують завдати удари по Лондону, Берліну і Парижу. Ті, хто забороняють ел ге бе те рух, ті, хто забороняють феміністичні рухи, ну, які, в принципі, є провідниками ел ге бе те руху. Але, тим не менше, це все приховують. Всі їхні заяви, всі їхні дії, хоча та хто їх знає в обличчя? Хто, хоч хтось із наших глядачів зможе назвати десять депутатів Держдуми? Звісно, нам це нахрін не треба. Вони ноунейми, які, в принципі, ні на що не впливають. Але обговорити, звісно, треба українську політику. Ну, не себе ж. За це можна і пізди отгребсти. Ну і цікаво, що скільки не лякає українців, якось лякалка в нас ще і з вами в хорошому сенсі не відросла. А от із росіянами все простіше. Вони самозавідні, самі себе лякають, самі жуті наганяють. Притому нам для цього особливо робити нічого не потрібно. Соловйов, до прикладу, боїться, що знову доведеться обтікати в прямому ефірі, бо нібито, я про це чую тільки від них, от правда, начебто Збройні сили України готуються до нового наступу. Невідомо де, коли, але що він точно буде. Пропагандисти кажуть, що розвідники російські, ну ті славно відомі, б'ють себе в груди і зеткою клянуться, що ми таки кудись підемо. Ага. До речі, я вам нагадаю, що перед тим, як сталася Курська кампанія, росіяни теж нібито бачили і скупчення українських військ, і про все знали. Але, як відомо, все пішло не за планом.
Волнуются, переживают, считают, что подонки могут дернуться перед э, инаугурацией Трампа, готовят наступление. Отсюда и наглость, с которой Зеленский общается. Вот как полководец, как рассчитываете возможности, шансы, как правильно вести, что думаете?
Полководець.
Есть несколько моментов. Первое, самое главное, я вчера разговаривал с теми направлениями, кто находится уже, если правду говорить. Вот. И наши руководители, которые там сегодня обеспечивают оборону не только Курской, а и Белгородской, и Брянской областей, они, в принципе, <coughs> готовы к тому, что противник где-то пойдет. А теперь самое главное. Сосредоточение войск противника, я думаю, что наши разведчики по-любому знают, где и сколько. Второе. Выдвижение сегодня в район выполнения задач незаметно, но пройти практически невозможно. Это все равно будет видно. Третье, ну, то, что касается нас. Понятно, что линия фронта очень широкая, и усилия сосредоточить можно на разных направлениях, но напомню, что везде и местность разная. В той же Брянской области были целые районы, где в Великую Отечественную войну фашисты даже не заходили, туда было просто невозможно зайти по тем условиям, которые есть. К нашему счастью, не сильно много чего с тех времен изменилось в Брянской области, особенно в тех лесах, которые существуют. Мы же помним про брянских партизан, которые по лесам шастали, да, и фашисты там кошмарили. И на сегодняшний день, конечно, это первое, это действие разведки и своевременное упреждение э, противника в разверт... в выдвижении и развертывании. Второе, это очаговая, давайте так скажем, очаговая оборона на основных направлениях наших войск. Третье, это работа авиации моментально по вызову. Причем сегодня у нас есть средства управления авиацией, те же КРУСы, когда можно очень точно наводить до, до одного-двух метров и моментально туда ложить эти бомбы. Четвертое, это обязательное наличие резервов. Обязательное наличие резервов на том или ином направлении, которые в случае обострения обстановки будут в состоянии выдвинуться, что и помочь тем войска, которые обороняются. Но, во всяком случае, с мужиками вчера переговорил, у них уверенность в обороне есть.
Знаєте, що найбільше я люблю? Це, звісно ж, ловити їх на брехні. І ні, річ не в тім, що ще раз ми повторимо, що коли вони розповідають про розвіддані, то де була ваша розвідка, коли заходили українські війська в Курську область? Річ в тім, що в усіх попередніх програмах довгі-довгі тижні і місяці безкінечно пропагандисти розповідали про те, що від Збройних сил України вже нічого не лишилось. Всі розбігаються, дезертири, потрапляють в полон, в армію не хочуть, нічого в нас немає, ми програємо. А тут раптом на фоні програшу ми збираємося в наступ. Я дико перепрошую, а ви точно хоча б десь біля якогось військового посиділи? Це якісь речі, які протирічать одна одній, але ну де я та розставляю свої акценти і крапки над «і», точно не в російській пропаганді. Але є ще один дуже важливий наратив, який зараз конче необхідно розвінчувати росіянам. Зараз поясню. Виявляється, що Зеленський хоче великої війни. М, ну, я так собі це уявляю, в четвертій ранку ми почнемо бомбити Москву.
До речі, це навіть і не жарт, я впевнена, що багато хто хоче саме цього. Цікаво, як росіяни, перекладаючи відповідальність, тобто, що не він агресор, а виявляється, тепер ми агресори. Та й від Трампа наші сусіди, виявляється, вже нічого доброго не чекають. Хоча сьогодні стало відомо, що президент С Ш А може зустрітися із Путіним наступного року. Принаймні так про це пише західна преса. Але думати, що це буде дружній візит, приємна розмова, пропагандисти навіть і не планують. Сподіваємося, що якщо ця зустріч відбудеться, то винятково для того, аби запропонувати Путіну капітуляцію. Але зараз не про це. Що цікаво, росіяни, як і ми, звісно ж, і читають західну пресу, і аналізують наші заяви. І вони дико злякались, що Трамп і справді повірить і прийме це за константу, що Україна без допомоги Америки може перетворитися і стати для Трампа власним Афганістаном, і навіть гірше. Тож завдання якраз пропаганди зараз, надзавдання, це переконати і американців, і нас, і всіх, хто буде брати в цьому участь, що поразка України – це насправді перемога. Ну, оцей улюблений їхній орвелівський прийом.
Хочет большой войны. Конечно, он хочет, чтобы и Трамп стал на тропу войны. Но я хочу обратить внимание на ключевую, фундаментальную ошибку, которую делают украинские власти и, очень важно, э, многие западные эксперты. Они почему-то говорят, что в случае урегулирования этого конфликта политико-дипломатическим путем, будь то на условиях России или не на условиях России, они будут считать это поражением Трампа. Нет, абсолютно. Это ошибка. Почему? На самом деле Трамп, пройдя весь этап предвыборной кампании, он очень много говорил про Украину. Это ошибка Байдена. Он фактически акцентировал внимание. Это ошибка Байдена. Будь я президентом, этого бы не было. Я приду к власти, и я эту ошибку исправлю. Какое поражение? О каком объединенном Западе мы говорим? Это клубок целующихся змей. У каждого из них есть свои геополитические интересы. Когда вы говорите про британцев, останутся они там или не останутся, если Трамп хочет быть успешным в реализации своей стратегии в отношении Украины, он должен первый вопрос и ключевой решить, закончить там с двоевластием и семипосольщиной. Кто-то должен на, на территории Украины самостоятельно принимать решения и проводить свою политику. Это могут быть британцы, это могут быть американцы. Но что-то мне подсказывает, что вопрос британского влияния можно решить очень легко. Двумя способами. Одним э, эффективным и нецивилизованным, а другим э, э, через выборы. Ну, например, э, Зеленский не понимает, может, я не знаю, но он должен знать одну простую истину.
Когда э, кто-то кричит «волки, волки, а овцы боятся волков», то, скорее всего, эту овцу сожрет пастух. Вот я думаю, что у Зеленского та же самая ситуация. Я думаю, он носитель такого объема информации, в том числе и в отношении британских спецслужб и их роли в этом конфликте, что я не исключаю, у него есть очень большие риски. И давайте мы не будем торопиться с выводами, с кем нам придется все подписывать. Я уверен, что точно не с Зеленским. Так, точно так же я уверен, что в случае проведения выборов, одним из условий проведения выборов будет неучастие Зеленского в выборах.
Не участие Зеленского.
Это ключевой и наиважнейший вопрос. И как представитель коррумпированной власти он участвовать в выборах не будет. Не будет. Ему достаточно шепнуть на, на ухо и сказать «свободен». Это в лучшем случае. А можно сказать и гораздо грубее. Для этого есть все основания.
Ну, звісно, як і відомо, президента України обирають в Лондоні та Вашингтоні. Але знаєте що? Три роки російська пропаганда розповідає про те, як Сполучені Штати зливають Україну. Про те, як ми залишимося сам на сам, нас здадуть і не тільки. І, на щастя для нас, нічого подібного не відбулося. Тепер ця ставка, ця надія, цей останній шанс виграти у цій війні, звісно, переходить у спадок до Дональда, Дональда Трампа, що він прийде, і ось він точно зіллє Україну і подарує її Російській Федерації. Я особисто із січня-лютого буду із великим задоволенням чекати перших новин, дій і підтвердження того, що у росіян буде знову зіпсовані штани, настрій і запах у студії. Не сумнівайтеся, так і буде. На цьому в мене все, а ви тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментувати все почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!